Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси 26-й донсени ловили з такі з дашком, кабінники джими, кабінники ловили з реверсом, 40 ка джима, 50-ка ловол, 50-ка соліс з кондиціонером з кабіною, 105-й, соліс. Тракторці всі на площадиці, Сінтайчик 454. ремінна група 244, 354. Очікуємо 240 червоного кольору, 350-й мають зайти, 244-та джима, 9,5 резина, 404-й люди дивилися, Оріон РД. 4 булатик з боковою колісою, з усиленою навіскою, з кемовським мотором на 16 колеса і 9,5 на 24 колісна база. Це малиш, стоїть 9,5 на 20 колеса, 14 передні з кемовським мотором, з центральною колісою. Джима Люксова 112 на 24 Йде відгрузочка, вон стоїть вже трапи, йде відгрузочка малиша. На 20-х колесах з кемовським мотором. Людям хватить. Вони вибрали собі, він гарненький тракторець, навісочка, в них небагато землі. Вони вибрали собі з противовесами, регулюється колісна база. Отакий тракторець їде до свого власника. Дуже гарний трактор. Малий, швидкий, поворотній. Будь ласка, запрошуємо. Навісне обладнання також на складі. Все є. Будь ласка, запрошуємо проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.